Вчора в вербну неділю одні, що вважають себе послідовниками Ісуса Христа, без докорів сумління вбили, покалічили багато людей. Я би хотів зупинитися, що таке за свято Вербна неділя. Насправді, християни, перші учні Ісуса Христа, вони не святкували це свято нікого. Ісус не бив вербою. А цей процес, він як відбувався? Ісус їхав на ослі в Єрусалим. А євреї на той час, вони були окуповані Римом. І вони хотіли відновити своє царство. І Ісус, він був саме з роду царя Давида. Він мав родовід такий, що він міг стати царем. Навіть один раз був випадок, коли вони його хотіли зробити царем силою. І коли він їхав на ослі в Єрусалим, євреї на той момент думали, що він вирішив вже стати царем, тому що саме в'їзд на ослі це був такий ритуал інтронізації ізраїльських царів. Їх помащували миром, такою оливою, і вже потім вони в'їжджали на ослах, можливо, ще на якихось тваринах. До речі, і зараз король Англії його теж помазували, потім вдівали корону, і він потім давав присягу Богу і людям. Але євреї, чому вони його так вітали пальмовими гілками, а не вербою? Бо вони думали, що він зараз, може, навіть якось чудесним способом викине всіх римлян і буде царювати. Ну, а коли вже розчарувалися, що він в тридцятих роках таких намірів не мав, він зробить це в майбутньому, Тому їх священники, еліта на той момент ізраїльська, підговорили, щоб вони виступили перед Пилатом, щоб його покарати за це. А покарання було саме смертю, бо над Ісусом була табличка «Ісус цар юдейський». Це був вирок, бо в Римі був такий закон, що подібно як сепаратист, його могли за це стратити. І тому стосовно от вчорашньої події, от я не покладаю надію, що умовно Зеленський, не знаю, Трамп, всі при величезному навіть бажанні всіх лідерів країн, вони не покарають належним чином от всіх винних. А от цар, який ще прийде, от він це зробить. Пишіть свої думки.